Сьогодні у семи школах та семи дошкільних закладах у Луцьку ініціативна група громади у складі п'яти людей перевірила укриття, розповів Суспільному організатор огляду Сергій Рижков. Це Луцька гімназія номер три. Укриття у навчальному закладі площею тисяча двісті квадратних метрів складається з чотирьох приміщень, каже директор Віктор Савчук. З його слів, у захисній споруді можна розмістити дев'ятсот п'ятдесят дітей.
Це було підсобне приміщення, оскільки коли повінь наступає, то відповідно воно підтоплюється. Але зараз ви бачите, що останні роки не були цих повеней, то відповідно тут вода не стояла. Виходи, вказівники освітлення провели. Майже сім машин щебня було привезено, завезено, розрівняно щебень з відсівом. Коли маса така дітей проходить, відповідно піднімається пилюка. Проводимо зрошування. Нам було виділено дошки. З дошок ми вже виготовили ось таких сорок лав. Були привезені і три буржуйки, відповідно, заготовлені дрова є, і генератор є. Коли дітей немає, ось з цієї сторони відкрите сховище, і сюди приходять жильці ось з усіх будинків.
На цю школу я взагалі це, на цю школу це півмільйона, це мінімум, і то не це, без підігріву.
Да, я не знаю, це сума. Ну.
Сергій Рижков говорить, найбільшою проблемою в укриттях є вентиляційні системи та санвузли. Він співавтор проєкту рішення сесії міськради, яким передбачається виділення на наступний рік п'ятдесят мільйонів гривень з бюджету міста на ремонт укриттів у навчальних закладах Луцька.
Просували цей проєкт, щоб, ну, щоб ці грошей, що З С У, ну, п'ятсот мільйонів плюс, будемо думати, що з вільних залишків ще залишаться гроші, що виділяється п'ятдесят мільйонів на вдосконалення, ремонт, приведення до гігієнічних норм наших укриттів. Ми для того, щоб трошки дорослі походили по той бруківці, яка є, а дітям трошки зробити, щоб їм дихалось краще, щоб вони в туалет могли сходити нормально. Ми дивимося, щоб ці гроші ефективно використали. Ну, чому ми тут, а не поставили задачу якомусь там профільному комітету?
Юлія Смолко – мама першокласниці. Каже, в укриття спускалася та бачила, в якому воно стані.
Є парти, вони сидять, поділено, теж підписано, завжди з ними хтось є. Зайти з вулиці там тепло, але чи там опалюється, чи не опалюється, я вам не скажу.
У громаді є тридцять вісім навчальних закладів освіти та п'ятдесят один дошкільний заклад. Роботи з облаштування укриттів тривають, розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Цей процес розпочався з квітня місяця двадцять другого року і не завершений і досі, тому що постійно вдосконалюється, постійно на вимоги суспільства, як кажуть, облаштовують ті самі санвузли, ті самі вентиляційні системи, саме естетичне становище в закладі, в закладах освіти, саме в укриттях. Процес відбувається. Зрозуміло, що ті параметри, які чітко прописані Міністерством внутрішніх справ та Міністерством освіти, вони витримані. Цього року буде виділятися кошти окремого резервного фонду щодо того, щоб ці укриття були в належному стані.
Зі слів Сергія Рижкова, упродовж тижня перевірять захисні споруди усіх освітніх закладів. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.